Волосся дибки стає, коли читаєш, як окремі співробітники Т Ц К ведуть себе з українськими громадянами, як зі скотом. Працівники Д Б Р повідомили про підозру заступниці начальника Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки та її колишньому підлеглому через побиття військовозобов'язаного чоловіка, передає Українська правда. За даними У П, прізвище цієї пані Оксана Янчак, підполковник Оксана Янчак. За даними слідства, дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до Т Ц К прийшов чоловік, який отримав повістку. Він мав чинне бронювання, оскільки працював на підприємстві критичної інфраструктури. Під час перебування в установі його направили до заступниці керівника, тобто до цієї Янчак. Посадовиця була незадоволена його поведінкою, ну тут не уточнюється, що саме. Він не впав гололіць на підлогу перед нею, чи як. І почала примушувати підписати анкету військовозобов'язаного й відмовитися від бронювання. Да яке ти, мерзота, право? Право маєш примушувати когось відмовлятися від бронювання, яке він законно має? Він тобі що, кріпосний? Він тобі... Він власність твоя чи що? Після того, як чоловік не погодився на такі дії, відмовлятися від бронювання, вона вдарила його по голові, а потім почала душити. Ну, нормальна самка собаки. У кабінеті також перебував інший військовослужбовець, на той час підлеглий чиновниці, який завдав потерпілому щонайменше три удари кулаком в обличчя та голову. Після побиття у чоловіка відібрали телефон. Капець. Внаслідок нападу постраждалий отримав забій головного мозку, синці та садна. Е, інтересно, він буде мати бажання після такого йти за Україну воювати? Ну, будь-яка нормальна людина, психічно здорова, після такого е, обращення в Т Ц К, після таких знущань, вона буде е, воювати за цю країну, яка е, над ним знущалася? Ну, чесно кажучи, я не впевнений. Він не підписав жодних документів та звернувся до Д Б Р. Правильно зробив. Вказано, що досудове розслідування триває. Слідчі вивчають можливі інші випадки застосування насильства з боку керівництва е, цього Т Ц К. Посадовиця та її колишній підлеглий підозрюються у перевищенні службових повноважень військовою службою, військовою службовою особою, що спричинило істотну шкоду е, вчиненому в умовах воєнного стану групою осіб.
Наразі вирішується питання щодо їх відсторонення від посад та обрання запобіжного заходу. Та арештувати негайно. Арештувати і напередок. Обох, в тому числі цю начальницю, незважаючи на те, що жінка. Вперед, знущаєшся над людьми, ну так і іди над москалями, автомат тобі в руки, іди над москалем, е, познущайся, що не так.